Two, one, Слава Україні і гостинним мешканцям і гідним захисникам. В південної операційній зоні обстановка стабільна складна, але контрольована. Ми не впинні у знищенні ворожих логістичних шляхів та резервів пунктів управління та морально-психологічного стану ворога. Тривають позиційні бої. Наша вогнева відсіч не дає противнику змоги втримувати зайняти позиції, їх намагання просунути сперед прямо протилежне бажанню кинути все і повернутися додому. Взято в полон три представника російських окупаційних військ. Захоплено два танки. т 62 бойову машину десанта БТР-82, а також багато колективної і стрілецької зброї з боєкомплектом. протягом бойового дня ворог наніс вісім авіаударів по наших позиціях. У відповідь нашою авіацію нанесено 22 удари, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 4 сотні артилерійських завдань. Засвідчено виключення із списків потенційної потужності довгої армії світу, 106 рашистів расистів та шість десятків одиниць ворожої техніки. Серед них 14 танків Т-72 та 62, два 100 б авіадесантну самохідну артилерійську мінометну установку. Дві реактивні системи залпового вогню Ураган, три гармати гаубіці 152-го калібру, мобільний міномет 120-го калібру, два безпілотних розвідника та 35 одиниць автобронетехніки, прицільним вогнем вражена команда Спостережний пункт 205-ї окремої мотострілецької козацької бригади расистів у Снігурівці, понтонну переправу поблизу козацького. Три склади боєприпасів в Херсонському і Береславському районі, плюс два пункти боєпостачання. Корабельне угрупування ворожих сил в Чорному морі продовжує тримати непогатові 16 ракет типу калібр, розташованих на двох ракетоносіях. Зважаючи на те, що загроза ракетних ударів залишається високою, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Якщо це доцільно, дотримуйтесь правил двох стін, переходьте в укриття, шторм на морі триває. Тож, мінна небезпека в прибережних водах залишається актуальною. Не наражайте себе на небезпеку, дотримуйтеся норм та обмежень правового режиму воєнного стану. Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації та силам оборони. В єдності наша сила разом до перемоги.